Привіт усім, Олічка з вами. Ми у здоровому житті і ми зараз будемо виконувати наступний комплекс вправ на четвереньках. І для тих, хто має довге волосся, ну, наприклад, таке як в мене, рекомендація закласти, тому що щоб не заважало і було зручніше, відповідно, виконувати ці вправи. Добре? Погнали! Вихідна позиція на четвереньках. І перша вправа. Ми схиляємо голову донизу, доверху, донизу, доверху, донизу, доверху, донизу, доверху. Наступна вправа називається спина котенята, і вона характерна тим, що ми прогинаємо спину донизу і одночасно голова йде доверху. Спина доверху, голова донизу. І раз, і два, і раз, і два, і раз, і два, і раз, і два, і раз, і два. Наступна вправа, ми тягнемо протилежні коліно і лікоть в сторони. І раз, і два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Наступна вправа. Відводимо ногу назад і раз. Згинаємо і підтягуємо до протилежної руки. Наступну ногу. І раз. І два. І раз. І два. І раз. І два. І раз. І завершили. Наступна вправа. Під таким кутом ми витягуємо ногу. Згинаємо, підтягуємо до руки. І один. Два.
Три, 4, 5, 6, 7, 8. Наступна вправа, злегка розводимо стегна і по черзі переміщуємося з лівої на праву п'ятку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Наступна вправа. Я думаю, вона легко виконується для всіх, для водіїв, а також не водіїв. Я думаю, вона теж легко дасться. Отже, спину рівненько, витягуємо руки, ставимо положення, як руки на кермо. Тобто в такому положенні. І за часовою стрілкою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Тобто за і проти часової стрілки. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Розслабились. Відчули, як тепло, приємне відчуття розходиться по тілу. Відчуття здоров'я. Відкрили очі. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, вправи вам допоможуть дуже. І зустрінемось в наступному блоці.